Вони знову в моді. Вже не з першого дубля на вулицях Львова намагаються патрулювати евакуатори. Комунальники за перший робочий день назбирали близько 10 автівок. Усі машини відвозять на штрафмайданчик. Чому там знімальній групі новин виявились не раді та чи стануть евакуатори ефективною зброєю для неслухняних кермувальників? З подробицями Марічка Кужик.
В перший день роботи евакуатори дали жару, перемістили на штрафмайданчик десяток автівок. Втім, самі працівники евакуатора від роботи наразі не в захваті.
Трудно.
Чому?
Бо трудно перший раз, то потім воно вже в колію війде помаленьку.
Авто везуть на Городоцьку. Пізніше водіям за це доведеться заплатити близько 300 гривень. А ще додайте штраф до 400 гривень. Для водіїв це виявилось сюрпризом. На штрафмайданчику не менш цікавий сюрприз чекав і на знімальну групу новин. Охоронець журналістами повівся вкрай нахабно. Щойно нас звідси вигнали просто за двері. Як виявилося, охоронець не знав, що новинам таки дозволили знімати місце відпочинку автівок.
Коли автомобіль знаходиться на смузі руху громадського транспорту, на зупинках громадського транспорту, заважає руху транспорту і заважає взагалі дорожньому руху.
Цей чоловік також прийшов за автомобілем, але не за своїм. Машина товариша. Каже, через сильну ожеледицю друг припаркувався не там, де треба.
Якби забрали мою машину, я би не так говорив.
Відтепер евакуатори співпрацюють вже не самі, а з ДАІ. Кажуть, так надійніше.
Без ДАІ ми не можемо переміщати машину. Тільки приїжджає, викликаємо ДАІ, або ДАІ нас викликають.
Водіїв повернення евакуаторів таки приголомшило. Ті, хто повертався на штрафмайданчик за позиченим автомобілем, здебільшого відмовляли щось коментувати на камеру. Але поза об'єктивом язика за зубами не тримали. Шофери злились, мовляв, паркуватись у Львові ніде, а тут ще й кляті евакуатори. Марічка Кужик, Павло Замрій. Новини.